Ви запитаєте, чого українці бояться найбільше? Бояться ракет? Так. Бояться вибухів? Так. Але найбільше бояться втратити рідних, сім'ю. Найбільше бояться втратити Україну. Найбільше. Тому вони і стоять більше трьох років. Тому вони і стоять, як каміння, як скеля над надпотужним ворогом. Кажуть, що війна вже більше, ніж десять років. Ні. Це протистояння діє більше чотирьохсот років. А може, іще більше. Вони, вони завжди хотіли ідзьом на Київ. Вони завжди хотіли поработити наш народ, тому що вони не мають історії. Вони не мають жаги такої до волі. Вони зовсім інші. Хоча хочуть бути таким, як ми. Але в них не вдається. І не вдасться. Знаєте чому? Тому що ми вистоїмо. Тому що ми маємо вистояти. Єднаймося, тримаймося, віримо, переможемо.